Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розкажу трошки про керамічні лаки, також покажу, як його наносити і розкажу про його особливості. Саме для прикладу буде лак від компанії R M, це новий лак називається ProTecTOP. Для чого він випускається, для чого саме такі лаки нам потрібні. Ще хочу нагадати, що у нас існує Telegram канал, і там дуже багато у нас зібралося вже дефектів, які ми розбираємо, тому раджу підписуватись, буде посилання. Всі ми розуміємо, що в процесі експлуатації автомобіля на нього йде досить високе навантаження стосовно там піскоструя. Тобто багато летить всяких е- сміття з передніх автомобілів. Якщо зазвичай, наприклад, там, ну, скажімо так, коли в кортеджах їздять, то машина йде за машиною, дуже багато летить е- піщинок цих летить і попадає в капот, висікає капоти. Саме в таких варіантах, якщо у вас досить такий коштовний автомобіль, і для вас це дуже важливо, щоб у нас сам лак не висікався, треба використовувати лаки керамічні. Вони, деякі машини йдуть навіть з заводу, вони йдуть з керамічними лаками, такі як B M W, Mercedes, там, Audi там, і так далі. Тобто такі досить преміальні автомобілі. Вони використовують саме ці лаки, і ті, хто працює з такими автомобілями, знають, що замотувати його досить важко. А для ремонту таких автомобілів, звичайно, треба використовувати такі лаки, як керамічні чи Scratch Resistance. Але є, скажімо так, лаки, які мають певні властивості Scratch Resistance, а є саме керамічні лаки, які вже вони не з підвищеною, а з самою найвисокою там стійкістю до стирання. А як їх тестують, ці поверхні, зараз розкажу, як це робиться. Тобто, звичайно, напиляється пластина, закривається воно лаком, потім ставиться зверху такий конус з піском абразивним, і цей пісок просипається через цю пластину. Попередньо на цю пластину е, тестується блискометром, тобто посилається луч е, світла, відбивається, і ми бачимо, скільки відсотків ми, е, у нас, наскільки відсотків менше. Зазвичай це там дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків там, да, прилітає, а потім, коли цей пісок там е, просіла через цю пластину, там, наприклад, там двісті разів чи там п'ятсот разів просіяти, а потім дивляться, наскільки там ми е, е, загубили цей блиск, чи, наприклад, лак взагалі злетів. Звичайно, все стандартно повинно, стандартне повинно бути фарбування, наніс базу стандартну, все, нічого не міняється. Тобто міняється тільки сам, сам лак. Є специфіка певна. А розуміємо, що для поліровщика після того, коли він повністю цей лак стане, це буде досить важким варіантом його відполірувати. Тобто у вас є певна частина часу, протягом якої ви можете відполірувати, там день-два максимум. Це залежить від умов. Звичайно, якщо у нас була гаряча сушка, там, да, все там гарно висихало, це буде швидше. Якщо не звичайна сушка, то тут є нюанси, треба довше чекати. Але стосовно сушки, хотів би додати, що такі лаки, як керамічні, дуже рекомендуються саме до запікання, тобто гаряча сушка. І сушити треба не тридцять хвилин, а краще сорок хвилин, тобто трошки довше, для того, щоб це, ці, ці керамічні властивості швидше набралися. Тобто ми маємо досить високе зно-, високозносе, високостійке до зносу поверхню, Але лак, звичайно, цей буде коштувати дорожче, ніж звичайний лак. У R M це з'явився новий лак, називається він ProTectTop. Лак пропорції змішання два до одного, а також додається розчинник. Звичайно, до цього лаку йде три затвердника. Стандартний, повільний, якщо у нас великі площини, там, да, і швидкий, якщо у нас якісь невеличкі нюанси, там бампер якийсь фарбується. Звичайно, до лака можна додавати і матову добавку, і пластифікатор можна додавати. Але я буду фарбувати в стандартному варіанті. У мене буде повільний затвердник і повільний розчинник. Буду спокійно його фарбувати, а потім це все не впливає саме на нанесення. Це впливає тільки на висихання остаточне, а, і впливає на те, на той, той період часу, коли нам треба, до якого ми можемо там полірувати чи, наприклад, клеїти, наклеїти плівку на нього. Але я думаю, що керамічного лаку досить достатньо для того, щоб можна навіть плівку не клеїти. І це не відноситься тільки до дорогих автомобілів. Тобто, якщо ви знаєте, що ви на цій машині будете їздити досить довго, хочете, щоб вона довго зберігала свій зовнішній вигляд, то, звичайно, я порадив би такий лак. Він буде коштувати трошки дорожче, але він собі, свої гроші він вам віддасть за рахунок того, що він не буде стиратися. Зараз буду наносити, все побачите, подивимося, жовтий, не жовтий, яка в нього в'язкість, як він наноситься і так далі. Поїхали. До речі, для цього тесту я взяв сольвентну базу від компанії R M, саме Diamond. Звичайно, можна взяти і Onyx базу, там, наприклад, чи, наприклад, Vantage, чи Baslac. Це не має великого значення. Головне, щоб вам воно подобалося, гарно крило і не було якихось п'ятин там і так далі. Пістолет був тріємовський від компанії три ем, звичайно, мені подобається ха ве ел пешний. А лак я буду наносити, звичайно, своїм пістолетом, який ви вже всі знаєте, це ProLight. Може, в майбутньому стану трошки багатше і зароблю собі на ді ві один. Чи може ви подаруєте? <laughs> Буду розвиватись канал і ми заробимо на цей пістолет нарешті. Так, ну що? Нарешті наша новинка. Буду використовувати цей лак і, звичайно, буду використовувати систему пі пі ес два від компанії три ем. Мені вона подобається, є перехідник до САТи, до Вілбіса і так далі, після, до Велкома є перехідники. Ось, і буду використовувати під лак. Наливаю лак. Зараз будемо дивитись. Зараз ось так. Так, є. Все нормально.
Ультрафіолетовий.
Да, звичайно. Ультрафіолетовий захист у лака є, звичайно. Лак трошки жовтий, трошки зовсім жовтий. Ось, звичайно, є ультрафіолетовий захист, тобто, якщо у вас кенді колора, тобто, якщо у вас кенді колор, то раджу використовувати цей лак. Буду захищати ваше покриття добре.
Так, затверник. Два до одного. Обов'язково перемішуємо і потім додамо ще розчинник. Лак густий. Відноситься до системи ВОК. Звичайно, відноситься до системи ВОК. Лак густий. Тобто розхід його буде невеликий. Переливати його не будемо, бо будемо наносити в два шари. Так, і розчинник. Ось все. Побачимо, я розвів триста мілілітрів густого лаку і побачимо, скільки у нас залишиться після фарбування капота. Капот середній, не маленький, не супер великий. Середній капот. Чудово. Будемо наносити. І зазвичай перед тим, як наносити лак, я раджу проходити липкою серветкою. У мене є варіант Curie Finish двісті п'ятдесят п'ять, всі її знають. двісті п'ятдесята зазвичай, а двісті п'ятдесят п'ята вона досить така ще більш якісна, мені подобається і працює чудово. Так, все, будемо наносити, вмикаю камеру. Свої відчуття після нанесення першого шару. Що би я хотів від-, відзначити для себе? По-перше, ми розуміємо, що лак відноситься до системи ВОК, і всі ми знаємо, що ВОК лаки, вони досить такі густі. Густі, тобто відчувається таке, що його треба ще вкласти. Там, да? Якщо звичайна ем еска, вона зразу ми наносимо, вона блистить, ха еска теж, але воковські вони трохи такі вибагливі. Але що мені сподобалось, по-перше, це запах цього лаку. Я відчуваю запах ер ем, ер ем завжди пахне чудово. Відчувається, що це дорогий лак. І саме, що мені сподобалося, що саме перший шар, коли я наніс, він наноситься досить легко. Тобто його не треба вкладати, він відразу блистить. Нема у нас якихось пропусків, нема якихось, типа, як жировики, знаєте, коли ми наносимо густий лак, там, то треба його треба ще вкласти, там, постаратися, там, да, подивитися. Тут я наношу, він зразу блистить, він плотний, він нормальний, я відчуваю, що тут товщина буде в нього непогана, і його не треба вкладати. Е, легко наноситься.
Може, за рахунок того, що це повільний розчинник, повільний затвердник, тобто він розкатується, розтікається там і так далі. Як я буду робити? Я буду, мабуть, можна зробити варіант такий, що нанести, покласти капот, він ще більш розтічеться. Це гарний вихід, коли нам треба щось десь підрівняти там, да? Але це завжди є така небезпека, що коли ми багато несли лака, поклали, він розтікся просто і стає як скло. І це негарно. Тобто шагрень в будь-якому випадку повинна бути така, як на заводі. Тобто вона повинна бути і не куца, не маленька, але і не така дебела, коли у нас такі, такі моменти. І саме коли ми працюємо воковськими лаками, є небезпека, що його можна покласти так, коли він розтікся. Ну, це не... Не теж некоректно. Тобто буду робити, щоб була шагренька, бачу, що в мене вийде. Зроблю паузу, розумію, що в мене стандартна температура, але капот великий. А, і на, на повільному затверднику, тобто паузу я буду робити не десять хвилин, а хвилин п'ятнадцять. Через п'ятнадцять хвилин нанесу повний шар і побачу, що це вийде. Звичайно, включу на сушку. А, і все, побачимо, який буде результат. Пауза. Обов'язково врахуємо, що в камері повинна бути вентиляція. Зараз я виключив для того, що вимкнув для того, щоб з вами поспілкуватися, але вмикнув вентиляцію для того, щоб у нас було трошки швидше. Розуміємо, якщо ми фарбуємо в звичайному, наприклад, гаражі чи С Т О, чи в камері, де нема вентиляції, треба паузу робити довше. З вентиляцією швидше висихає. Чекаємо наступний шар. Ну, мені все подобається. Я можу психанути, просто тоненький шар ще кинути. Але, ну, ідеально, реально мені подобається, як він лежить. Може, за рахунок того, що це просто повільний затвердник, і він гарно розкатується, мені дуже подобається. Я б навіть, може, і не треба. Додати? Не треба? Добре, не буду. Ну, супер.
Так, ну що, тільки що в мене був продув камери, я підчекав десять хвилин для того, щоб зараз можна було вмикнути вже камеру на сушку. Хочу перед тим, як вмикнути камеру на сушку, подивитися, що у мене стосовно шагрені, як він виглядає лак саме. Жодного потьоку немає, є невеличкий сув в районі, в районі, де у нас омивачі стоять. Тобто, якщо капот зараз нахилити в горизонталь, воно розтічеться і нічого не буде. Але я хочу залишити, хай воно так і буде. Є дві мусорини, одна ось в цій зоні, одна трошки нижче, і це чудово. Чому? Тому що я хочу ще провести тест і спробувати відполірувати його, коли він висохне. Тобто відполірувати через пару днів, відполірувати цю зону, а потім, там, наприклад, через дві неділі нижчу зону. Стосовно нанесення, дуже мені сподобався лак в плані того, що він досить легко наноситься і прогнозовано. Але я нагадую, що це був затвердник повільний. Тобто треба про це теж тримати на увазі. Якщо в нас буде зараз літо, там, да, воно буде в нас це літо і буде жарко, тобто я би порадив би, щоб використовувати все ж таки повільний, але зазвичай можна стандартним обходитись, в принципі, без проблем. Хотів просто потестувати саме в цьому варіанті. Так що, якщо є така потреба, якщо є така потреба, якщо хочете робити, наприклад, свою машину, чи яка досить там коштовна машина, то я б радив би використовувати саме лаки з скретч-резистом, тобто так звані керамічні лаки, а саме компанія R M. На цьому наше відео добігає кінця. Не забувайте, що у нас є Telegram канал, на якому ми приймаємо ваші замовлення стосовно того, які в нас бувають ситуації на малярці, тобто щось не висохло, чи десь щось відлучилось, чи десь якийсь нюанс, який з'явився там, де ми це в бесіді з'ясовуємо, чому так сталося, і даємо поради, щоб зробити, що зробити, щоб цього не було. Висилайте, дивимось там і так далі. Також я тестую ще матеріали, у мене там їх багато досить стоїть, тести присилають мені наші колеги, висилають матеріали, щоб я протестував, сказав своє бачення, як він працює, де краще, де гірше там і так далі. Тобто буду викладати такі нюанси. Не забувайте ставити лайки, якщо вам це відео сподобалось, писати ваші коментарі, запитання, я буду на них реагувати. До скорих зустрічей, пока.